Приветствую всех. Хочу прочитать сегодня стихотворение про смирение. Смиріння – це шлях довжиною в життя, і ним дуже важко ступати. Це хрест особистий нести до кінця, упавши, щоразу вставати. Смиріння – це меншому бути завжди, ставати не паном, слугою, старатися немочі інших нести. Смиріння з любов'ю, з любов'ю йде поряд. Смиріння всміхатися кривдникам всім, не тільки устами, а серцем. Коли гострим словом чи ділом гірким поранили душу не вперше. Смиріння – це вітер і сльози з очей, емоції гніву здолати, пробачити навіть підступних людей і місця образам не дати. Смиріння чекати на відповідь так, аби не було нарікання, і навіть коли забариться вона, надіятись без коливання. Смиріння собі не шукати хвали, медалі в душі не складати, а вмить, коли люди тебе піднесуть, всю славу Творцеві віддати. Смиріння відкинути волю свою, плотські, перекресливши плани, віддати життя в міцні руки тому, хто буде завжди поруч з нами. Смиріння – це шлях довжиною в життя, бере свій початок у яслях, веде крізь пустелю для випробувань, крізь бурі лягає так часто. Смиріння – це шлях, коли цар на ослі, що жив не у пишних палатах, почує осанну з куточків усім, а потім наказ розіп'яти. Смиріння – це мить, коли тихо схиливсь, Син Божий не просто людина, і учням своїм ніжно ноги помив, хоч дихала смерть вже у спину. Смиріння – це шлях, що веде до хреста, це руки пробиті і ноги, дорога ця дуже терниста й вузька, та тільки на ній перемога. Смиріння – це вибір, зроби його ти, аби не журитися слізно. Ступи на цей шлях і по ньому іди, сьогодні, ще поки не пізно.